Казкова Європа. Віртуальна мандрівка. Усім мрійникам і любителям карколомних пригод пропонуємо захоплюючу подорож казковими місцями Європи. Запрошуємо поринути в казковий світ та зустрітися з героями улюблених казок. Посеред Лондона в Кенсінгтонському саду є казкова статуя Пітера Пена. Пітер Пен з чарівним ріжком в руках стоїть на стовбурі дерева, а навколо послухати чарівну музику зібралися казкові герої – білочки, ельфи, кролики. Запрошуємо відвідати місця зйомок легендарного Гаррі Поттера в Лондоні. Лондонський ринок Леденхолл став декорацією сцен з Косим провулком. Чорний парк в Букінгемширі став у фільмі забороненим лісом, який був розташований недалеко від Хогвартса. А старовинна Бодліанська бібліотека Оксфордського університету стала в кіноепопеї про Гаррі Поттера бібліотекою Хогвартса. Незабутні враження залишить по собі замок Трендельбург в Німеччині, адже він нагадує чарівну історію Рапунцель. Саме з височенної вежі цієї фортеці спускала вона свої розкішні коси. Місто Швальбштадт, Німеччина, батьківщина Червоної шапочки. Саме сюди її поселили знамениті брати Грімм. Місто Бремен. Саме сюди прямували бременські музиканти до зіткнення з розбійниками. Родзинка міста – пам'ятник знаменитим артистам – ослу, собаці, коту і півню, що стоять один на одному. Неподалік Сабурга в місті Поле стоять руїни замку, де, згідно з казкою братів Грімм, танцювала на балу красуня Попелюшка. Фортеця частково відреставрована. У замку досі можна зустріти Попелюшку, її чудесного принца та ще приміряти кришталеву туфельку.
Символом міста Геттінген, Німеччина, вважається бронзова статуя «Фонтан. Дівчина з гусаком» із казки «Золотий гусак». Здавна існує цікава традиція. Випускники місцевого університету повинні розцілувати дівчину, аби збулися всі їхні бажання. Казковий світ Швеції відкривається разом з приголомшливим тематичним парком Астрід Ліндгрен в місті Виммербю. Корабель піратів, експозиції до багатьох казок Астрід, веселощі й танці, всілякі гойдалки і спілкування з головною героїнею Пепі Довга Панчоха. Крихітне містечко – зменшена копія Віммербю часів дитинства Астрід Ліндгрен. Заглянувши в віконце чергової хатинки, ти побачиш знайомі сцени з казок улюбленої шведської письменниці. В Італії на тебе чекає парк Пінокіо у містечку Пеша. Унікальну зелену зону відкрили ще в тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році, майстерно поєднавши магію природи і творіння людських рук. Біля входу тебе зустріне п'ятиметровий Буратіно, який перетворюється на людину. У парку Пінокіо можна відвідати театр маріонеток і майстерню, де їх створюють. Сімейний парк відпочинку «Магічні сади» розташований в Яновці, Польща. Він створений на основі оригінальної казкової історії. Ти відкриєш для себе чарівну країну, жителями якої є незвичайні істоти. Тут є морквяне поле, де ростуть гігантські моркви, місто, яке населяють гноми, дім чародія, гніздо дракона, замок чарівниць. Дякуємо за увагу!